Кожну хвилину медики борються за життя військових. Саме вони знають, якою ціною наші хлопці виборюють свободу та незалежність для нашої країни. Бойові медики, військові лікарі та фельдшери оперують в екстремальних умовах за декілька кілометрів від передової.
В кожному підрозділі є бойові медики, старші бойові медики, також медичні пункти батальйонів, які безпосередньо виїжджають на нуль, забирають своїх поранених.
2 хвилини і ми виїжджаємо. На позиціях є бойовий медик, він надає допомогу, накладає турнікет, і сама основна його задача – турнікет, бандаж. Ми під'їжджаємо, забираємо і по дорозі ми стабілізуємо капельниці, уколи і веземо в стабпункт.
І вже моїми силами та засобами здійснюється їх подальша евакуація на лікарсько-сестринські бригади військово-медичних госпіталів.
В стабілізаційному пункті працюють медики з різних сфер – анестезіологи, медсестри, реаніматологи, але бувають і такі випадки, коли медика просто немає поруч.
Ми виїжджаємо навіть на позиції, учимо хлопців правильно накладати турнікети, першу допомогу. І від цього залежить, в принципі, життя кожного воїна. Це сама основна робота. Те, що ми тут робимо, це понятно, тут вже більш там даже врачебна допомога, да, лікарняна. А там на місці, якщо турнікет правильно наложений, то крововтрати немає, і хворий це, скажімо так, процентів на 50-60, це що у нього більше шансів вижити.
Робота медиків не тільки фізично важка, а ще й емоційно виснажлива. Але коли мова йде про чиєсь життя, емоції просто вимикаються, а руки працюють на автопілоті.
Коли поступає команда евакуація, не думаєш про моральний свій стан, думаєш тільки би не запізнитися, тільки би встигнути. І не думаєш, і не слухаєш обстріли. Летимо, прилітаємо, не чуємо нічого, робимо свою роботу.